Друзі, всім привіт! Це компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження, легендарний Nissan Pathfinder дві тисячі тринадцятого року, оснащений трьох з половиною літровим бензиновим двигуном в парі з автоматичною коробкою передач та переднім приводом. Автомобіль приїхав до нас зі Сполучених Штатів Америки з незначним пошкодженням, повністю обслужений, зроблений як для себе. Автомобіль дуже комфортний, вміський, семимісний, з при-, з дуже приємним розхідом палива. Ну, все буде залежати від того, як ви любите їздити. Величезний багажник, має систему під'єднання фаркопу, розеточку, камера заднього, парктроніки задні. А взагалі камера встановлена тут триста шістдесят. Має безключовий доступ на передніх дверях. З обох боків. Ось вони, підігрів дзеркал. Має повний електропакет, пам'ять сидінь. Також у нас є розеточки, E S P, підігрів керма, відкриття багажника. Ось такий в нас чистесенький шкіряний салон без посторонніх запахів, електропривід сидіння водія, круїз-контроль. Також автомобіль оснащений мультимедійним кермом для керування ось цією повністю системою. Вона є сенсорною, можна зробити ось так. Камера огляду триста шістдесят. Ось багато функцій. Музика штатна стоїть, клімат-контроль багатозонний. Також є підігрів і вентиляція сидінь. Дуже, автомобіль оснащений дуже великою кількістю подушок безпеки. Має систему старт-стоп. Також має ось передній люк, він відкривається, і панорамний дах для задніх пасажирів. По задньому ряду сидінь, що ми маємо? Величезний ряд, диван, клімат-контроль, розеточки, все як має бути, також підігрів сидінь. Ось такий чистесенький салон. Ну і, звичайно, повноцінний третій ряд сидінь для комфортної пересування на да-, на далекій відстані. Також сидіння мають регулювання, вони їздять по контуру. Ось ви бачите, да, різницю. Тобто ви можете двигати. Автомобіль дуже вміський і заднім пасажирам третього ряду не буде, не буде ніякого дискомфорту. Тому, якщо ви шукаєте повноцінний сімейний автомобіль і у вас велика родина, то цей автомобіль саме для вас. Чи, е, приїжджайте до нас на тест-драйви, ми знаходимося Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Е, даний автомобіль ви можете придбати як в кредит, в лізинг, за готівку, безготівковий розрахунок та криптовалюту. Чекаємо на тест-драйви.